А ти не заздри, що в сусіда гарна хата. Не знаєш, як для неї працював. Бо в нього не лише одна зарплата, бувало, що й ночами він не спав. Ти не кажи, що в когось праця легша. Ти спершу спробуй так попрацювати. Можливо, працювати треба й менше, але багато думати і знати. А ти не заздри людям знаменитим. Ти також спробуй знаменитим стать. Ти відчував себе хоч раз убитим і мертвим пробував затанцювати? То спробуй. Це ж так просто все зробити. Всього лиш кілька тисяч днів прожить. Тебе будуть всі люди судити, повчати будуть, як їсти і пить. А ти зійди з протоптаного шляху і йди туди, куди не знаєш ти. І наступи пару разів на цвяхи. І спробуй далі з посмішкою йти.